Робітники Луцьктехнобуду встановлюють огорожу на вулиці Ківерцівській. Паркан на виїзді із шляхопроводу демонтували, каже начальник дільниці підрядної фірми Володимир Шевчук. Його перенесли на протилежну сторону. Він відгороджуватиме тротуар і велодоріжку від залізничної колії та дороги.
Зараз продовжуємо огородження встановлювати згідно нового проекту коригування по вулиці Ківерцівській. Додатково сто тридцять п'ять і ще тридцять, сто шістдесят п'ять метрів. Наша робота заключається тільки в установці турнікетів. Ми практично сьогодні закінчуємо.
Ініціювали знесення огорожі водії. Зі слів лучанина Богдана Чепенюка, конструкція на ділянці з інтенсивним рухом машин створила перешкоду кермувальникам.
І якщо присісти отак на рівні висоти посадки водія, то там нічого не видно, абсолютно. Немає можливості, немає часу, щоб оцінити зарані ситуацію, що там робиться далі зі сторони Ківерець. Із-за цього заборчика ця ділянка стала аварійною.
У березні на цьому місці сталася аварія, в якій травмувалося десятеро людей. Зіштовхнулася маршрутка, що з'їжджала зі шляхопроводу, та вантажівка.
Як він розказував, каже, що виїжджаю, наліво глянув, та реклама стоїть, забор той появився. ЗІЛ каже, ну, хватає ще мені виїхати. Впереді, право, право дивлюся, впереді їде перед ним таксі, і він автоматично за таксі рушає, і тут тільки за забора то виїжджає, і вже ЗІЛ біля його.
Поліція після обстеження ділянки направила до міської ради листа про необхідність удосконалення там дорожнього руху через погану видимість, сказав речник патрульної поліції Богдан Павлович.
Не забезпечено трикутник видимості, а саме при виїзді на вулицю Ківерцівська водії не мають змоги безперешкодно бачити транспорт, який рухається по головній дорозі зі сторони міста Ківерці, оскільки їм заважає дорожнє огородження.
Зі слів керівника департаменту житлово-комунального господарства Луцька Миколи Осіюка, проєктанти змінили організацію дорожнього руху. Паркану на цьому місці не буде. Нова огорожа на виїзді з провулку Комунального на Ківерцівську пошкоджена. Паркан зігнутий, одна із секцій лежить на тротуарі. Зі слів патрульного Богдана Павловича, протягом останньої доби там Д Т П інспектори не фіксували. Павло Мельничук, новини на Суспільному, Луцьк.